Доброго дня! Дуже рада вернутися в ефір. Я дуже сподіваюся, що дехто з вас чекав. Я мала невеличку подорож, думала, зможу працювати звідти, навіть взяла з собою мікрофончик, щоб ви всі гарно мене чули. Але та кількість подій, зустрічі, люди, все трошки вибило мене з мого звичайного стану і ритму. І завдяки тому я зрозуміла, що насправді, що би я не говорила, чим би я не ділилася, які теми би не піднімала в своєму відео, на відео в Ютубі, на каналі своєму, перше за все, чим я хочу з вами ділитися, це своїм станом. І от пройшло вже трохи часу, я вернулася в свій ритм, віднайшла знову ж таки себе. І тепер я можу виходити знову в ефіри і щось вам розповідати, чимось ділитися, комунікувати. Мені насправді дуже бракує вашого фідбеку, за що я вам дуже дякую. Для мене кожне слово, кожна думка ваша є дуже цінними. Я обіцяла, що окремо розповім про всі категорії стосовно цього усвідомленого мінімалізму, психології мінімалізму і сьогодні трошки про одяг. Це перша категорія речей, якими можна починати своє прибирання. Я люблю одяг. Одяг для мене завжди був особливим. Я відчуваю речі з дитинства. Я дуже тактильна, на тактильність, на дотик. Я люблю натуральні матеріали, вовна, шовк, кашемір. Це речі, можна сказати, вічні, речі комфортні, здорові, вони трошки складніші в догляді, але це те, що є для мене екологічно, те, що купується раз на довший період часу. Але ж, якщо вернутися, що таке є одяг в принципі для нас, якщо абстрагуватися від моди, від потреби і так далі, ну, зрозуміло, що це є захист від холоду, сонця, для вирівнювання температурного режиму комфортного для нашого тіла, але також на нинішній день, коли це перестало бути таким актуальним, одяг це є з моїх власних досліджень, в першу чергу це дистанціювання. І, можливо, я би на це не звернула уваги до моменту, як вже приїхала сюди і от стояла на перехрестку, щоб перейти пішохідний перехід. І переді мною буквально зупинилася, чекаючи на своє зелене світло, машина, кабріолет. Я не пам'ятаю марки, менше на тому концентрувалася, як за кермом звернула увагу, що за кермом сиділа леді. І, напевно, ну, це було пів метра від мене. І, напевно, так близько, це вперше так близько я бачила живу, оригінальну людину з іншого світу, з іншого виміру, там, де люди сплять на шовкових простирадлах, де їдять родинного столового срібла і так далі. І в неї було все від там костюму, в якому вона сиділа, до шовкової хустки на шиї, до рукавичок. Я мала час її порозглядати, намагалась робити це так не впритул, а якось так трошки коректніше. А все було ідеальне, все було підібране і все було органічне. Там нічого не було випадкового, що ось це десь мені там трапилось на розпродажі, а це я там мені якийсь подарунок хтось зробив, недобре, не до кінця знаючи, що я потребую і так далі. А це там я взагалі на секонд-хенді знайшла. Я про секонд-хенд дуже доброї думки, це мій спосіб вбиратися був. А якийсь період я себе обмежила, коли намагалась любити себе, купляти виключно в магазинах і виключно там хороші речі. Але зараз знову вернулася, бо для мене це дуже екологічно. Я можу купити дуже стильні речі, і про стиль трошки нижче теж хочу два слова сказати. І от, вертаючись до цієї жінки, до цієї леді, я в якийсь момент, в якусь секунду усвідомила, що оця її дорога, дорога машина, це її дуже дорогий одяг, це нічого інше, як спосіб дистанціюватися, убезпечитися від таких, як я, як мені подібні, як ми з вами, це страх. За тим дорогущим одягом, стилем стояв страх. Тож одяг – це теж про страх. Коли я вбираюся дорожче, ніж я можу, це вже я вертаюся до себе, до свого прошарку суспільства, в якому я знаходжуся. Коли я вбираюсь дорожчі речі, ніж можу собі на то дозволити, приходжу кудись, це теж свого роду дистанціювання і страх, щоб мене не відторгли, якісь такі інші речі. Тобто одяг багато говорить про спосіб мислення і спосіб проживання. І, звісно, що страх не найкращий порадник для того, щоб купляти одяг. І перебираючи цей одяг, а це ми говоримо про білизну, шкарпетки, колготи, футболки, штани, спідниці, сукенки, піджаки, верхній одяг також, задумуватися, перебираючи ці речі, і окрім того, що я казала, що усміхає мене ця річ, чи не усміхає, також доцільно подумати, з якою метою я це купувала. І, наприклад, коли я хочу купити якусь річ на сьогоднішній день, я ловлю себе на думці, що коли я ці речі появлюся десь в якомусь товаристві певному, всі скажуть «вау». От. А є речі, які я прикладаю до себе в примірочній, і я розумію, о, це я, це про мене. І тут виникає друге питання. Яка я є насправді, і чи я готова появитися на людях така, як я є, чи я все-таки одягом, за допомогою одягу стараюсь бути далі зручною, невидимою з якихось причин. І тут гарно в цьому розібратися і відповісти для себе. І нема нічого страшного чи поганого в тому, що на даний момент я це купую зі страху чи з тим, що хочу бути іншою, ніж я є, але я розумію, що це не я. Тобто усвідомлення того, на якій стадії, на якому рівні я знаходжуся, це вже велика частина успіху.
Одяг – це теж провокація, коли я провокую когось на певні дії, і інше питання, чи насправді це потрібно робити, чи можна просто сказати, висловитися і мати з голови. Мати з голови – це означає бути собою, продовжувати бути собою. А все, що я хочу озвучити, я маю навчитися це робити. І це не є просто, але маленькими кроками, озвучуючи якісь банальні прості речі, переходити до складніших. Також хочу звернути увагу на брендові речі і no-name. Для мене це завжди було важливо. Я не розуміла, чому. Я ще з самого дитинства, коли мене вдівали батьки, нам попадалися, <laughs> моїй сім'ї попадалися якісь речі з пачок, так званих, які хтось комусь там з Канади десь пересилав. І моє дитинство пройшло, я вбиралася в джинси Левіс, в Врангелі і так далі. І я ловила на собі захоплені там погляди старших хлопців, дівчат, і я розуміла, що щось ті речі за собою несуть. Але згодом я зрозуміла одну річ, що чим насправді відрізняються. Так, поминаючи статусність, моду і так далі, бо це все вже є похідне, що важливе є – енергія. Одяг в дорогих, хороших брендів передусім створюється зовсім з іншою енергією, ніж оцей так званий no-name, якісь китайські підробки, копії і репліки. Справа в тому, що от коли є гарний бренд і дизайнер-розробник того одягу, який працює там, він стає зранку, отримуючи добру зарплату, він живе в доброму будинку, має добре авто, п'є добру каву. Відповідно, він приходить на роботу і працює над створенням проекту, там, сукенки чи пальто, майтки, будь-що. Це зовсім інша емоція, ніж коли хтось просто краде вже з фешенів, з якихось там показів, крадуть, щось видозмінюють і посилають, купуючи дешеву тканину, посилають це на масове виробництво. Це зовсім інша енергія, це енергія від Хочу м'якше слово знайти, сказати, від біди, і, відповідно, та енергія є присутня в одягу. Так, на це можна не зважати, і, знаючи, можна це якось нівелювати, але я отримую задоволення, купуючи. Я маю мало речей, але ті речі в основному є з таких якихось відомих брендів. І, як кажуть, що хороша, коли ти є добре вбраний, коли на тобі є речі, без підписів, надписів, ніхто ніколи не побачить, бо ця бірочка може бути там тільки з вивороту, десь там на кишенці чи десь в кишенці. Але ця тканинка, ця сам фасон і так далі, воно говорить само про себе. Як то кажуть, мудрий пойме, дурному не треба. Про сам стиль. Я цікавилась модою, я жила тим, я виросла в тому. Мої подруги вчились на моді, відповідно, коли ми вчилися, Труша, Академія мистецтв. Я весь час в тому перебувала, але слідувати за модою ніколи не можна встигнути, бо це щось, що змінюється миттєво, але можна знайти свій стиль. Я би шукала свій стиль на даний момент через класику, тобто лишити класику, вийти на класику, вона нейтральна, вона дозволяє проявлятися собі і потрошки, потрошки слухаючи, що пасує саме мені, додати це до гардеробу. Це якраз і є той шлях, про який я весь час говорю, шлях від мене зручної, щоб мене було комфортно зустріти, щоб зі мною було комфортно всім, до себе, до бути собою. Це найважніше, і коли я знайшла свій стиль, іноді мені бракує ресурсу, енергії про себе заявити, але коли я вбираю речі, які є тільки моїми і в яких тільки я буду чутися добре, мені відразу стає простіше комунікувати, бо мій образ, мій стиль відразу говорить про себе певні речі, і люди не завжди собі можуть дозволити певні якийсь деструктив в мій бік, бачачи, візуально мене приймаючи на енергетичному рівні, що з мене як з гуся вода, відповідно, вони не тратять кума сил, спускайтеся на дно, не роблять цього. Стосовно того, скільки чого повинно бути в гардеробі, тут дуже просто. Залежно від того, який стиль життя я проваджу. Я, наприклад, особисто я працюю з дому, відповідно, в мене домашній одяг.
Я в доволі холодній країні, відповідно, в мене більше теплого одягу і домашнього одягу. В мене там 4 чи 5 видів дощовиків, в мене низькі, високі гумовці, в мене і так, в мене ці всі речі, які приїхали зі мною, я їх віддала, подарувала, позбулася, тому що сенсу тримати їх на якесь чудо, сподіваючись, нема. Але якщо мені доведеться, чи коли мені доведеться змінити спосіб життя, я спокійно зміню гардероб, бо тої кількості речей змінити, яку я маю, не є складно. От, думаю, що про одяг, про речики більш-менш все. А якщо будуть питання, прошу задавати, я з радістю відповім на кожне. І до наступних зустрічей!